На перший погляд, останній дзвоник у житомирській школі номер двадцять вісім анічим не відрізняється від попередніх. Концертна програма, кульки та прощальний вальс. Проте привітати випускників прийшли не лише їхні батьки та викладачі, а сама перша леді країни Марина Порошенко. Позаяк двадцять восьма школа – учасниця пілотного проекту від благодійного фонду Порошенка щодо розвитку інклюзивного освітнього середовища в Україні.
І мені б дуже хотілося побажати кожному з вас досягти своєї мети і бути корисним для України, яка швидко змінюється і обрала для себе європейські цінності і стандарти життя, одним із яких є нова школа, яка доступна для всіх. І саме тому на цьому святі ми з вами разом, бо ваша школа особлива. Адже у ній спільно зі своїми однолітками вчаться діти з особливими освітніми потребами. Хочу подякувати педагогам і батькам за те, що виховуєте дітей грамотними, людяними та справжніми патріотами рідної землі.
Опісля святкової лінійки дружина президента у супроводі директора школи Яніни Глінчевської та очільника міста й області оглянула приміщення шкільної бібліотеки, яку вже до початку вересня планують переобладнати в сучасну медіатеку.
Ми сьогодні тільки оглянули приміщення бібліотеки, яке буде до першого вересня переобладнано в сучасну медіатеку. В минулому році розпочали свій проєкт по впровадженню інклюзивного освітнього середовища в Україні з Запорізької області, а вже на кінець цього року до нас доєдналося ще чотири області, одна із яких є Житомирська. В Житомирській області це сто тридцять вісім шкіл, якщо я не помиляюся, і ще близько сорока шкіл доєднається з першого вересня. І це буде більше, ніж триста учнів. Я думаю, що триста п'ятдесят десь учнів буде з першого вересня, сядуть за парти зі своїми однолітками.